Встретимся дома, в Киеве в мае. Я бы могла писать портреты, жить ради кого-то, знать, где я проснусь завтра, и не бежать от чего-то, делить сигареты, честно любить идиота, спать и не бояться.
Та карніз збитий та й все.
Нахуй, ти зараз раз-два наїбнешся та й зіб'єш.
Сальто зад не буде. Я заїду даже збив.
<laughs> Давай.
І ти поїдеш.
Да? Ну тільки якщо він нормально буде. Да. Є, чуть-чуть підбий ще зверху. Підбий прям. Да. Да. Спускатися стрьомно. Диви, диви, диви. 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 Так. Іван зараз буде пробувати таку дуже стрьомну горочку.
Та й зіб'єш.
Зараз сальто зад не буде.
Він так плавно пішов.
Думаю, що як на мене полетить.
Я ще й думаю, ти щось маленький розгон взяв.
Ну то крути.
Та піднімай його. Ну, він полетів нормально. Кові!
Кові!
Коротше, оказується, що ця горочка Івану не дає спокою. Все-таки треба її взяти. Розгончик вже чуть побільше. Ну така вона. Та ну на.
Не догнав, ні?
Ні, не догнав. Ну хвоста ще раз зачерпнув, хвоста зачерпнув.
Там, наверно, хвіст лопнув, дядь.
Та він же там і так лопнутий.
Бля, я вже прям думав, залетів з ним.
Ні, ну чітко, чітко. Треба чуть підбити супчик, він мішає дуже.
А їбать.
Що там з хвостом?
О, ви як застряг.
Як лопата.
Капець.
Що там? А. Ну, стяжечки.
Не, це в мене тут він лопнув.
10 стяжок і все, і буде діло.
Зараз причепимо. Буде заїбись.
А, вже шурупчики є?
Ну, <laughs> так, він вже був готовий.
Угу.
Чепимо і їдемо до Тараса. А ну покажи відео. Я зроблю, так я його продам цим хвостом. Ти що, їбать?
Ще два сезони від'їздив.
Ти подивись. Бля, після. Руки як.
Буде діло. Все.
Займається шурупа якось.
Шурупа ні. Я шурупи не возьму. Ну таке воно. Интересно.
Я почав, так?
Хрена собі ти встигнув, ми чуть не повстаралися. Такий чувак ще й з-під сонця, поняв, такий дивиться. Метра, наверное, з півтора ти відірвався від землі, як не більше.
Да, буває.
Красава, блін. Ти що, я з тобою заздоровався, ну ти чуданув.
Такий тут у нас екстремальний спуск. <laughs> Іван демонструє свою. Іван демонструє свою професіональність. Ой, а що це хрустить в тебе? Не пластик, случайно? До нас Тарасик. Зараз ми будемо пробувати ось цю горочку. Тут у нас брівно посеред горки, а потім дуже, дуже слизька земля. Да, Іван? Іван їде ще раз. Опа. І таке буває.
Опа, опа.
Fuzil, toma só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão.
Ой-ой-ой. Ух, бля.
Vai, toma, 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 vai, toma rajadão.
Це жесть, він так радіатором бабахнувся об цей. Ну, пластиком, пластиком, об бревно дуже сильно. Давай. Тарас у нас сьогодні теж трохи подолбився бревно, але в нього виїхати не вдалося. Тільки він до трубу погнав. Вогнув трубу. Жалко. Там що, складення, да? Короче, така ситуація случилась. Буває таке. Ой-ой-ой. Ух, бля. Сейчас будем пробовать вон ту нору прыгать.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção.
Тарас взяв чуть-чуть менше розгону.
Toma só rajadão. Vai, toma
Зараз у нас Іван пробує. Полетів, красавчик. Так, тепер у нас їде Валік.
Não tá prestando atenção.
Красавчик.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando
Зараз Тарас буде пробувати третьою, бо в нього друга коротенька. Щось не тяне, да? Да.
Ти не розкрутив.
Друга спроба у Валіка. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивись осторожніше, а то ці корні людей вбивають.
Tu não tá prestando atenção.
Опа. Третя спроба у Валіка.
Плавненько.